Ворог завдав удару по Одесі в той момент, коли там перебував президент України разом з прем'єром Греції. Зеленський зазначив: ми бачили сьогодні цей удар, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви, всіх деталей не знаю ще, але знаю, що є загиблі і поранені. Знаєте, от ця теза, ви бачите, що ми знаємо, їм все одно куди бити. Це дійсно так. Я, правда, не розумію, чому чиновники України не усвідомлюють, що б'ють якраз саме куди завгодно. От в тому то й проблема, що б'ють якраз куди завгодно. І одними словами і фіксацією того, що да, б'ють куди завгодно, це не зупинити. А там, куди вони б'ють, там є діти, там є літні, там є просто люди, які хочуть жити. І це якраз та теза, над якою, мені здається, потрібно замислитись. Ворог б'є куди завгодно. От вдумайтесь в цю тезу. І, можливо, настає момент, коли потрібно усвідомити те, що ворог б'є куди завгодно. Це глибока теза насправді. Я думаю, що вона глибша, ніж ми з вами зараз її промовляємо, і як факт, що б'є куди завгодно. Саме так. Саме так. І ворог вже навіть не приховує, що він це буде робити й далі. Одеса взагалі багатостраждальна. У мене є багато знайомих в цьому місті, і вони розповідають, що далеко не все і не так інколи потрапляє в засоби масової інформації, ніж є насправді. Що з Одесою буде, можна тільки здогадуватись. Те, що атаки на Одесу продовжуються і безкінечно це відбувається, це факт. І чиновникам потрібно бувати частіше і в Миколаєві, і в Одесі, і в Запоріжжі, і бажано там не приїхати з візитом, а побудь там тиждень і побачити, як це буває, коли прилетіть може коли завгодно, куди завгодно, і ти можеш перебувати в цей момент не в бункері, а просто серед вулиці. І нічого тебе не може врятувати в цей момент, тому що часто приліт спочатку, а потім вже сповіщення про те, що це може бути. Дуже близько, дуже близько ворог, і тому в деяких містах це так. От, зокрема, в Миколаєві, я пам'ятаю, ми коли були, то кажуть, та вже коли сирена, то вже не страшно. Бо спочатку прильот, а потім уже сирена. Так було. Так було. Телеграм в шапці профілю, там відео, коли Зеленський дає інтерв'ю після удару по Одесі, в самій Одесі.